У нас практично новорічна, да, сесія така.
Так, нормально, нормально, Ігор Володимирович.
Е, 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 Шановні депутати, для початку роботи сесії необхідна присутність е, більше половини е, депутатського складу.
До водички. Можна до водички.
За попередньою реєстрацією зареєструвалось дванадцять депутатів. Е, Тому е, шістдесят перша позачергова сесія Пантаївської селищної ради е, оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Е, Зараз питання нам е, голосування ж теж, да? Е, Треба ж заснімати. Що ми робимо?
Як? Така видно буде.
Продовжуємо, продовжуємо.
Видно, бу- е, Яна, видно буде, Володимирівна?
Все абсолютно видно.
Е, Руки підняті буде видно? Ну, буде, так?
Буде. Буде.
Да? Е, Так, для е, роботи нам по- потрібен робочий орган лічильна комісія. Е, пропозиції. Е, Костянтин, до- е, пропоную вас, е, вибирайте собі е, команду.
Команда.
Надія
Е,
Не, да?
Іванівна і Наташа.
Не, не будете проти?
Давай.
Ні.
Е, в, так, е, прошу проголосувати обрання е, лічильної комісії у складі е, Мусенко, Бурузан, Бурусан, Хуторна з е, обранням головою комісії Мусенка. Е, Прошу проголосувати підняттям рук. Хто за, прошу проголосувати.
Хто проти? Хто утримався? Кажіть, якщо утримались, немає. Да? Всі за. Е, Одноголосно, тринадцять голосів за, е, рішення прийнято. Е, Сьогодні на порядку денному у нас дев'ятнадцять питань, вони попередньо обговорені нами е, пі- перед сесією на загальній е, засіданні комісій. Е, в- Є е, м, пропозиція зараз е, проголосувати за основу, тому що одне е, питання пропонувалося е, виключити з порядку денного. Е, Ставлю тоді на голосування порядок денний за основу.
Хто за?
Так.
тринадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Е, в- е, Пропонується виключити з порядку денного е,
Питання під номером шість про затвердження програми розвитку молоді Пантаївської селищної ради на двадцять шосте двадцять восьме роки. Це за результатами розгляду пос- та допрацювати його за результатами розгляду постійними комісіями селищної ради.
та доопрацювати його. Е, Ставлю на голосування про виключення цього питання з порядку денного.
Хто за? Хто проти? Е, хто утримався? тринадцять за.
Е, в- Да, озвучуйте, якщо хто проти, утримався. Е, е, Рішення прийнято. І ставлю на голосування порядок денний в цілому з виключеним е, питанням про затвердження програми розвитку молоді.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? тринадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Е, Всі питання були е, розглянуті. Е, Було зауваження тільки до е, останнє чи передостаннє питання. Е, Якщо не буде е, заперечень, прошу голосувати за основу і в цілому зразу. Не буде заперечень?
Ні.
Е, Ставлю на, е, на розгляд е, перше питання про внесення змін до селищного бюджету на двадцять п'ятий рік. Е, Ставлю на голосування.